Доброго дня! Мене звати Володимир Борисович Зіновський. Я лікар-реабілітолог медицинського центру Оксфорд Медікал Житомир. Ко мне звертаються в послеопераційний період е, опорно-рухового апарата, а саме е, після перенесених оперативних втручань е, хребта, е, грижах, протрузіях, спортивних та побутових травмах. Наше відділення включає все необхідне обладнання для повноцінного відновлення здоров'я пацієнта. Запрошуємо вас на консультаційний прийом в Оксфорд Медікал.